Вони допомагають вам?
Ненадовго.
Ненадовго.
Є?
Є, та.
Все, фірма.
Я взагалі не хотів би, ти мене заставив.
Я
Має бути тяга, воно має на диму все бути. За рахунок диму воно і коптиться.
Ребята,
Ні, то ми так, ми ж нічого не це.
Я взагалі не бачу нічого поганого, що перед великодніми святами люди прямо тут в себе в дворі коптять м'ясне. Вони ж не живуть в селі, в них немає можливості, вони ж не можуть в себе на балконі, скажімо, покоптити ковбаски. А бажання мати на святковому великодньому столі щось зготоване власними руками, я вважаю, засуджувати не можна.